Мотивація педагога як передумова покращення навчально-виховного процесу. Саме таку тему обговорювали на семінарі заступників директорів шкіл. Захід відбувся у стінах загальноосвітньої школи номер 6. Присутні переглянули фільм про життя і роботу цього закладу, а також говорили про створення сприятливих умов для педагога. Деталі у сюжеті.
Семінари заступників директорів шкіл з навчально-виховної роботи проходять тричі на рік, розповідає директор інформаційно-методичного центру управління освіти Уляна Волощук. У 2013-му такі заходи розпланували на канікулярний час. Крім того, ввели у програму нові підходи, адже раніше семінари проходили у формі відкритих уроків.
Вчитель тут показує і свій досвід, і майстер-класи, і ділові ігри, і тренінги, і все це є своєрідним навчанням, а не тільки в нас були як відкриті уроки.
Мотивація педагога як запорука успішного професійного зростання, його взаємодії з учнями. Саме такі теми обговорювали на семінарі заступників директорів шкіл з навчально-виховної роботи. Адже від того, яку мету ставить перед собою вчитель, чи співпрацює він з адміністрацією закладу, залежить рівень його професійності та прагнення до самовдосконалення.
В загальному від цього залежить і імідж школи як в мікрорайоні, і якщо дивитись глобально на місто, то залежить і від мотивації педагога, як він мотивується в школі, залежить, напевно, і рейтинг самої школи.
Цього разу семінар заступників директорів шкіл з навчально-виховної роботи провели у шостій школі. Поважних гостей зустрічали гостинно з хлібом-сіллю та вишитими рушниками. Присутні кажуть, у цьому закладі працюють педагоги, які мають великий багаж знань та досвіду. Заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер 6 Олександра Марійчук зазначила, що коли педагог працює плідно, то він задовольняє як особисті потреби, так і вимоги сучасного суспільства.
Кому, як не заступнику директора, знати про мотивацію педагога до роботи, про спонукання його до дії з метою підвищення якості навчально-виховного процесу.
У шостій школі працює 55 педагогів, розповідає директор закладу Лідія Семенюк. Тому такий семінар не є новинкою, адже це буденна робота, що спрямована на підтримку вчителя.
Важливим фактором є мотиваційна готовність педагога до проведення уроку, до самореалізації, самовдосконалення через пошук, через інноваційні технології.
Присутнім продемонстрували документальний фільм про життя школи. Після того заступники директорів обговорювали, як створити для педагога комфортні умови праці і в подальшому оптимізувати навчально-виховний процес.